Вівторок, тридцяте січня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо. Чергову військову допомогу на понад два мільйони гривень сьогодні передав військовим міський голова Олександр Симчишин. Цього разу за бюджетні кошти закупили десять квадрокоптерів ді джей ай Mavic три Thermal. Обладнання допомагатиме нашим захисникам виконувати бойові завдання як вдень, так і вночі. Бойові пташки отримали бійці різних військових частин, що дислокуються на території Хмельницької громади.
Фактично щодня ми робимо якусь передачу для різних підрозділів наших. Сьогодні ми передали десять квадрокоптерів ді джей ай Mavic три T. Термал – це Mavic з тепловізором. Найчастіше ми його, власне, передаємо, найбільш затребуваніший, ну і найбільш з тих, кого ви-, які використовують наші сили оборони. десять квадрокоптерів придбані коштом міського бюджету, тому принагідно дякую нашим платникам податків за наповнення дохідної частини і за те, що даєте нам можливість спрямовувати ці кошти на підтримку сил оборони. Загальна вартість десяти штук два мільйона сто тисяч гривень. Зазначу, що в цьому році за січень місяць ми передали вже сімдесят вісім квадрокоптерів і шістсот еф пі ві дронів. В лютий місяць, дуже сподіваюся, не стане, скажімо так, меншим за кількістю передач. Плануємо передавати і еф пі вішки, і квадрокоптери різних модифікацій, передавати їх, передавати, передавати, тому що розуміємо, наскільки це важливо для сил оборони. Працюємо далі.
Кошти, котрі залишилися на е-картках для проїзду в громадському транспорті, можна буде повернути у восьми локаціях обласного центру. Працюватимуть вони з першого лютого, їх адреси розмістять на сайті міської ради. Для повернення коштів потрібно буде написати заяву і мати при собі картку, паспорт та ідентифікаційний код. Про це під час телефонної лінії «Міська влада відповідає» повідомив заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук.
Лютий місяць не буде працювати електронний квиток як такий, там залишаються методи оплати, лише ку ар-код, готівка водія, картка водія, ну і пільговики їздять, просто маючи при собі електронний квиток, пенсійне посвідчення в разі контролю, але не валідується, бо не буде на чому. Нові валідатори будуть приймати і картки PayPass, і ен еф сі телефоном можна буде користуватися, це буде з першого березня, тобто лютий місяць весь перехідний. Стосовно повернення коштів, виходить, що ми з першого лютого, а це післязавтра, запускаємо в місті, і ми дамо окрему інформацію по цьому вісім точок, де можна буде по-, е, прийти і запустити процедуру. Людина прийшла, там будуть люди, які будуть допомагати, щоб це все було оперативно, з паспортом, кодом і квитком приходить. Там є два варіанти: або повернути на рахунок, який буде вказано, або простіший варіант Вказати номер телефону і щоб залишком тих коштів поповнити мобільний. Це не означає, що лише в лютому їх можна буде повертати і довше, коли людина забажає, але саме в лютому буде вісім точок працювати.
Днями Хмельницьку міську раду відвідала делегація старших радників Конгресу США та американських експертів. Такого роду візити на сьогодні надзвичайно важливі, зауважують міські посадовці. Адже старші радники Конгресу, які мають політичний вплив, беруть участь у підготовці політики США стосовно України. Під час зустрічі поважні гості мали змогу дізнатись, як Хмельницький живе під час війни. Обговорили, зокрема, проєкти, які можуть фінансуватися в Україні та безпосередньо в місті донорськими американськими організаціями. Близько півтори тисячі вареників для Зе Ес У щотижня готують мешканки села Нафтулівка Гвардійської громади. Волонтеркам вже за сімдесят, і вони двічі на тиждень збираються в будинку Галини Михайлівни. Там ліплять вареники з картоплею, капустою та лівером. Їх через представників волонтерського об'єднання «Єдність духу» передають військовим на фронт.
Як ти був маленьким, батько воював. Приготовляємо картоплю, настружуємо, миємо чистенько і ставимо на, заливаємо водичку і ставимо на, на газ. Но не варимо. А ранком Галина вже, е, Галина Михайлівна вже розпалює газ і варить картопельку.
Досвіта.
Жаримо цибульку, перчик, все переминаємо, місимо тісто і ми тут працюємо.
Сама її люблю. Ми робимо так, як вдома. От вдома цибулі багато, щоб було вкусно, все.
Щоб скоріше мир настав.
Щоб був мир. Півроку ми вже ходимо. Треба, щоб наші діти, бо наші діти тож воюють, щоб їм було хоч що їсти. Там то є в них їсти, але ще ми трошки допомогу робимо. Чекаємо перемоги.
Нову книгу у Хмельницькому презентувала українська дитяча письменниця Ірина Мацко. Авторка написала сім легенд, в яких охопила період від Трипілля до сьогодення. Жінка переповіла історичні події, традиції, побут та звичаї прадавніх українців.
Дітей потрібно зацікавити. І це е, легенди авторські, їх тут сім в книжці, від Трипілля до сьогодення, е, проходячи через е, Київську Русь, е, Через козаччину, чумакування, через нашу таку сторінку історії УПА, потім Радянський Союз і сьогоднішній час. Про такі історії, які би їх просто спонукали шукати більше.
Дуже гарна зустріч, багато чого цікавого, нового. Ну, те, що ну, знати, хто ми такі, це вже дуже велика гордість. Дуже важливо, щоб ми пам'ятали, хто ми, що ми нащадки таких людей.
Переможці та призери отримали свої нагороди. У Хмельницькому віншували команди, які набрали найбільше очок у School of Champions з баскетболу. За звання найсильніших боролися юнацькі та дівочі. Усього сімнадцять представниць шкіл Хмельницької громади. Серед спортивних хлопців без поразок увесь шлях пройшли гравці ліцею номер тринадцять. Серед дівочих тріумфувала збірна ліцею номер два.
Нам не було важко, тому що ми граємо на всеукраїнських юнацьких баскетбольних лігах, і тому було, в принципі, легко. На рівні вищого баскетболу всеукраїнської ліги, то, звісно, тяжче, а тут було так легше. Я завжди даю натхнення і завжди все було чудово, я давала передачі і завжди гра була класна. Все було чудово.
Запеклі бої була, був шістнадцятий колегіум, теж, ну, суперники важкі були, ну, на виграш готувалися, ну, було трошки тяжко, ну, в плані команди, бо трошки в нас не дуже класна команда. Ну, двадцята школа теж було, трошки треба було пограти, бо, ну, тяжко було, так як гравці теж вміють грати були. Ну, а так то більш-менш нормально, всі виграли. Саме було, наверное, ефективне це колегіум в одне очко виграти. Ну, звісно, прикольно було.
Змагання були дуже масштабними, вони тривали два з половиною місяці. Ми в минулому році започаткували такі змагання, вони відбулися з футболу, а також це вже ми закінчили цей чемпіонат. Дійсно, ці змагання дуже важливі, так як ми розвиваємо всі види спорту і ми започаткували такі великі колові змагання. Це є командна єдність, це є розвиток фізичних якостей. Тобто діти залучені до спорту, до занять спортом і також розвиває їхній командний дух.
А більше про ці та інші події у випуску о дев'ятнадцятій, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!